Ось так виглядала група дитячого садочка, що на Львівському шосе на початку літа. Директорка Олеся Вавринчук заперечувала наявність плісняви. Після доказів, які надали батьки, горе-керівниця звільнилася. І вже з першого липня батьківський комітет розпочав капітальний ремонт третьої групи.
Ми своїми силами, батьки, приступили до, до того, щоб, ну, скинулися грішми, найняли підрядника, щоб зробити ремонт. Відповідно, треба було плісняву, щоб, щоб її знешкодити повністю, збивши штукатурні роботи.
Нині групу не впізнати. Від старої плісняви не залишилося й сліду. Усі стіни і підлога готуються до оновлення. Підрядники працюють без зупину, аби встигнути до нового навчального року.
Ми вирішили зробити капітальний ремонт, не просто е, замаскувати чи обробити якимись ґрунтовочними протигрибковими матеріалами, засобами, а зробити саме капітальний ремонт для цього закладу. Але е, виявилося, що міська рада нас не просила нічого, і вони можуть нас попросити навіть вийти звідти.
Тому батьки вкотре обурились, не розуміючи, чому вони не можуть зробити ремонт власним коштом, якщо існує реальна потреба. Ба більше, чому зненацька потрібний протокол зборів.
Ні з однієї з груп не вимагається ніякий протокол батьківських зборів. Ніхто ні поскільки здає, а з нашої третьої вимагається. Я в нашій третій є головою батьківського комітету, а в сьомій групі туди ходить моя молодша донька. Там головою батьківського комітету є інша мама. І ми от там так само здаємо певну суму на ремонт групи, робимо його самі, власними руками чи не власними, це вже не важливо, так? Але з сьомої групи ніхто ніякого протоколу не вимагає. А з третьої давайте, будь ласка, чи всі батьки згодні здавати таку суму на ремонт.
Ми спільними зусиллями це все робимо, але вище керівництво, навіть та сама пані Кшановська, вона вбачає в цьому якусь загрозу. Хоча ми прагнемо тільки благополуччя для наших дітей, тому що нам ще тут вчитися і передати ми хочемо цей садочок наступним діткам.
Владнати непорозуміння вирішив заступник міського голови Михайло Кривак. Зі свого боку пообіцяв, що втручатися чи перешкоджати розпочатому ремонту не будуть. Каже, влада зацікавлена у вирішенні проблемної ситуації. Тому з міського бюджету виділять додаткові кошти на ремонт інших груп.
Цьому садочку виділяється досить значний фінансовий ресурс на ремонт груп мільйон гривень, також на заміну вікон двісті п'ятдесят тисяч, на ремонт е, прогулянкових майданчиків двісті тисяч. Тобто ресурс фінансовий є. Тепер після сесії буде завдання швидко за місяць ці кошти засвоїти, поміняти вікна, зробити ремонт в групах, поремонтувати прогулянкові майданчики.
Ремонт обіцяють завершити до початку навчального року. Аби вкластись у терміни, можуть залучити декілька ремонтних бригад. Також обіцяють дослухатись до побажання батьків. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».